Відтепер у дворі будинку номер 4 по провулку Котляревського усім транспортним засобам стояти заборонено. Про це свідчить дорожній знак, який встановили нещодавно. Пенсіонер Ростислав Галяс – один з тих активістів, кому набридли автівки у подвір'ї. Чоловік втомився робити зауваження своїм сусідам-таксистам.
Я ж не ставлю свої машини. У мене є машина. Півчаса йду до гаража на Буйки. Машина в мене 30 років. Шофер з 55-го року. Живу тут 47 років. От. Ну такого безпреділу я не бачив ще, ви розумієте?
А з ними спілкувалися, з тими, хто ставить, що вони в відповідь кажуть?
Да, з цим я спілкувався. Він <clears throat> сказав: "Поцілуй мене нижче спину", я не буду говорити, що це таке. Ну, без штанів мається в виду. От, тому я й написав. Під балконом стояли таксі, і проти другого під'їзду таксі стояло, які газобалонні, взрывоопасні. От. Ну і помимо всього прочого, зима, прогрівають, заводять, гази виділяються, та і все. А і друге питання, ну це ми можемо ще пережити. Як під'їхати скорій помощі, як їй розвернутися? Я був очевидцем, як з другої квартири Ковальчук Ніну винос несли до четвертого під'їзду. І завтра, може, за мною під'їдуть, чи пожар случиться, чи ЧП яке, як приїхати? Як оці машини днюють і ночують.
З думкою чоловіка солідарні й інші громадяни.
Заїзду в нас нема. І знак нам нужен.
А ви знаєте, ну хто писав звернення, якби ми
Поняття не маю.
Бажаючих, аби їхній двір перестав бути стоянкою, у будинку назбиралось 14. Люди написали колективне звернення до посадовців з проханням встановити заборонний знак та вплинути на керівництво служби радіотаксі, чиї працівники і водночас жителі цього ж будинку поводяться некоректно. У міськвиконкомі на звернення відреагували. Заступник міського голови Сергій Онуфрійчук демонструє документи. Ось лист до керівника таксі, а ось звернення міської комісії з безпеки дорожнього руху до Державтоінспекції. Проти встановлення дорожнього знака у подвір'ї правоохоронці не заперечували, але виконувати роботи згідно закону повинен власник доріг і територій, тобто міська влада. Підрядником стало комунальне підприємство «Бердичівкомунсервіс». Зі слів робітників, вони власними силами виготовляли заборонний знак. От тільки замість того, що забороняє стоянку, як просили люди, поставили трохи схожий, але більш суворий «зупинку заборонено». Щойно дізнавшись про допущену помилку, у міськвиконкомі пообіцяли її виправити. Та який би у подвір'ї не стояв знак, він не викликав схвалення і тим паче слухняності з боку автовласників. Вони міркують, чи й собі не написати зворотнє звернення.
Не мають права без подписі оцього ставити це все. Машини будуть стояти, стоять і будуть стояти.
Мне кажется, что это идиотизм просто-напросто вообще-то. Тогда пусть возле каждого дома будет парковка, чтобы можно было где-то машину поставить. Ну, знак во дворе это, я не знаю, я такой первый раз вообще вижу. Только не знаю, кто згоду на это дал, поставить его здесь. И на каком основании вообще. Ну, это бред.